У цьому випуску ЧП.У про тих, хто ховається за автомобільним склом, про тих, хто не хоче, щоб його роздивлялись, коли він їде за кермом, про тих, хто на своєму авто затонував скло. З такими вікнами комфортно та затишно. Сусіди по дорозі не зазирають у вікна. Водій зберігає свою приватність. Та саме невидимість – головна проблема затемнення.
Плохи в ситуациях, когда необходимо устанавливать визуальный контакт взглядом с другим участником движения. Вы выходите на обгон, и для того, чтобы убедиться, что водитель машины, которую вы обгоняете, понимает и видит ваши намерения, самый лучший способ – это встретиться с ним взглядом в его левом зеркале.
Такого контакту не відбувається. Обличчя іншого водія не видно за тонованими вікнами. Невідомо, чи знає він про ваші наміри. Ще одна з поширених ситуацій – нерегульоване перехрестя. Водій забув про правило правої руки і ввічливо поступається. Та за темним склом не видно його жестів. Врешті-решт, обидва водії рухаються одночасно. Якщо у вашому авто затоновані вікна, то це те саме, якби ви ніколи не знімали окулярів від сонця, навіть уночі.
Водитель не распознает машину, которая движется по траектории, пересекающейся с его автомобилем, либо не заметит пешехода.
Ще одна неприємність: з тонованими вікнами власник автомобіля ризикує не пройти технічний огляд. Вимоги до лобового скла найсуворіші. Воно має пропускати 75% світла. Враховуючи те, що триплекс поглинає 20% сонячних променів, то для тонування залишається лише 5%. Задні вікна можна тонувати сильніше. Але автомандрівникам слід взагалі накласти на тонування табу, інакше Європа вам не світить.
Это может быть прецедентом, чтобы машину не выпустили за границу. Там эксплуатация автомобилей с тонированными стеклами практически запрещена.